Вітаю, діти! Сьогодні будемо з вами робити квіткову гірлянду. Для цього нам потрібно нарізати такі полосочки кольорового паперу приблизно 8 см довжина і 1 см ширина. Це нам для пелюсточок квітки треба. На кожну квітку у мене уходить 8 пелюсточок. Жовтого вирізаємо кружечки, я ввожу маленький скотч, їх треба 2 штучки. І збираємо тепер квітку. З'єднуємо спочатку пелюсточки, ось так два кінчика. І тепер збираємо їх на серединку. Зверху приклеїмо другу частинку серединки. Ось така квіточка виходить, треба нам їх багато. Тепер з зеленого паперу вирізаємо такі ж самі частинки, як на пелюсточки. Приблизно 8 см на 1. Будемо квіти тепер з'єднувати. Ось таким кружечком. Дивіться уважно, щоб зробити це посерединці, їх з'єднати. Бачите як? З'єднаємо серединками. І така гарна гірлянда у нас вийшла.